Вітаю, красуні. Давайте подивимося, чи маєте ви суперницю. Нагадую, розклад загальний. Якщо ви вже задаєтесь цим питанням, краще все ж таки я б рекомендувала продивлюватися це індивідуально. Індивідуально. Але якщо ви вже задаєте собі такі питання і дивитесь розклад на цю тему, то, звичайно, вас, вас цікавить це питання і потрібно його, потрібно його розглядати. Так, чи маєте ви суперницю? Ну, дивіться, судячи з цього розкладу, так, і це, скоріш за все, офіційна дружина. І вам ніяк не вдається, щоб той чоловік був е, разом з вами. Ніяк, ніяк. Не досягаєте ви успіху. Так, і не маєте щастя. Ви, ви, до речі, вже трішки виходите з цієї ситуації. Раніше було складніше. Вам раніше було складніше. Ви раніше взагалі не розуміли, що відбувається. А зараз ви бачите, що людина не та, ким себе на початку показував. Він не дає вам всього того, що ви хочете. І от, і от в деяких випадках закрадується розуміння того, що потрібно аналізувати ситуацію. Проаналізувавши її, от так, проаналізувавши її, ви розумієте, що, скоріш за все, є суперниця. Якщо ви про неї знаєте, то ви, на жаль, нічого в даній ситуації поки що зробити не можете.